Усе готово.
Ей, ти б не хотіла доєднатися до поховання Кауфмо? Зазвичай ми влаштовуємо невеличкі поховання для тих, хто абстрагувався. Але це довелося трохи перенести через останні події.
Хоч так ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
О, Господи, постійно кажеш, що готова до такого, але потім ставиш фото і тоді зовсім розклеюєшся.
Перекладено і дубльовано українською мовою студією Lifecycle. Переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій. Українською мовою ролі дублювали Кіселичник Василь, Білоусова Альона, Соловйов Максим, Біжанов Сергій, Скромний Сашко, Корженко Ігор, Веклімор Айла, Ємшанова Марія, Вікторов Костянтин, Солдатов Сергій, Шкребетько Карина, Стамбула Михайло та Лимонка. Режисер дубляжу Соловйов Максим.